Чи робити виточки у в'язаних виробах? На мою думку, робити. Я стараюсь виточки робити завжди, особливо якщо це жіночий виріб, якщо груди великі, тоді нагрудні виточки я роблю обов'язково. Що це забезпечує? По-перше, це забезпечує кращу посадку виробу, кращу посадку по фігурі, зручність носіння. І у цьому відео зараз я розкажу про нагрудні виточки і покажу, як я їх роблю. Покажу я це на прикладі ось такого класного теплючого виробу. Відеоурок від А до Я по цьому виробу у мене на каналі. Це буде відео як про виточки, так і буде однією із частин по в'язанню ось цього виробу. Всі інші частини ви знайдете на каналі, в описі під відео я залишу посилання. І так, поїхали. Я буду розказувати і про виточки, і про виріб. Отже, пров'язавши регланом зверху ось таку частину, я дійшла до підрізів, утворила підрізи і пров'язала їх по 2 см. Далі, по передній частині вкороченими рядами я буду формувати виточки. Що це таке? Мені потрібно, щоб дуже гарно було куди помістити груди. І для цього я буду в'язати в місці, де знаходяться груди, більшу кількість рядів, але в'язати я їх буду вкороченими рядами. Зараз розказую і показую. Почнемо з того, які потрібні розміри. Давайте зараз я на манекені покажу, які мірки потрібно зняти для того, щоб зробити виточки. Отже, перший вимір – це висота грудей. Він знімається з, зараз, хвилиночку, від плеча, ось тут, до найвищої точки на грудях. Ось так. Ось тут 24 см. І другий розмір, який потрібний, це від найвищої точки однієї половини до найвищої точки другої половини. Тут 18 см. У кожного це свої виміри. Ось мої розміри, і по них я буду працювати. І це висота грудей 32 см, центр грудей 24 см. Крім того, є ще такий розмір, як клин, висота клина. Що це таке? Це висота ось цієї виточки, кількість рядів.
І скільки вона дорівнює? Ця висота є сталою, і вона варіюється від 6, по-моєму, до 10 см, в залежності від розміру грудей. Але так як в мене ось виріб трішечки оверсайз, хоча розмір і великий, але я обрала для себе цифру 7. Ось. І що я буду робити? Я буду працювати з цією цифрою. Крім того, що мені потрібно, це щільність в'язання, скільки сантиметрів, скільки в одному сантиметрі рядів у висоту і скільки петель у ширину. У мене у висоту 2,5 ряда в одному сантиметрі, а в ширину 2,3 петлі. Далі мені потрібно в першу чергу визначитися з центром грудей. 24 см, скільки це у мене петель. Для цього я 24 см перемножую на 2,3, тобто на свою щільність в'язання. Отримую 55,2. Але так як у мене загальна кількість петель по петлях переду парна, тому і ось по центру грудей у мене має йти парна кількість петель. Звичайно, тут правильно було б заокруглити до 56, але я вирішила заокруглити до 54, тому що мені більше подобається, коли ось з вужчого починається. Ну, але, в принципі, правильно було б зробити ось так. І так, 54 петлі у мене буде йти посередині. Ось тут я їх відзначила посередині маркерами. І я їх буду пров'язувати повністю по всій висоті виточки. Ось так це я зробила. Виточки я буду в'язати ось так, вкороченими рядами. Зараз все буду показувати, що хочу показати. Петлі підрізів до виточок я не рахую. Я почала формувати виточки, поставила маркери після підрізів, після тих петель, які були до того, як я почала утворювати підрізи. Що я роблю далі? Дивіться, загальна кількість петель у мене 118. Я віднімаю від 118 оцих 54 петлі. Зараз я вам покажу ось тут, я зобразила ось так схематично те, що я буду робити для того, щоб мені простіше було розказати. І я отримую 64. Цих 64 петлі я ділю на 2, тобто на одну сторону 32 петлі і на другу сторону 32 петлі. Далі у мене є, тобто оце все я вже визначила. Далі у мене є ось цей клин, який має у мене 7 см. Мені потрібно ось цих 7 см помножити На кількість рядів у одному сантиметрі, для того, щоб дізнатися, скільки рядів мені потрібно буде пров'язувати ось ці виточки. Я перемножую 7 на 2,5, отримую 17,5. Звичайно, кількість рядів має бути парною, бо вони будуть поворотні, лицеві і виворітні. І я заокруглюю до 18. Я маю 18 поворотних рядів. І по лицевих рядах я буду робити вкорочення з однієї сторони, по виворітніх з другої. Тобто з кожної сторони у мене буде 18 поділити на 2, 9 поворотних точок. Я їх ось так розмістила. Їх можна розмістити і по-іншому, але я зробила саме так. Ось 1, 2, 3, 4, 5 раз по 4 і 4 рази по 3. В сумі в мене вийшло 32. Зараз я про це все вам буду показувати на практиці, малювати, показувати і розказувати. Я макет розвертаю ось так, тому що сама робота в мене ось так розвернена. І починаю. Я зараз знаходжусь ось тут, ось в цій точці. І для того, щоб почати робити вкорочені ряди, мені потрібно почати ось звідси. Тому я пров'язую 32 петлі, ось вони у мене, і пров'язую ще плюс 54. Тобто я можу не перераховувати, я це все вже перерахувала, я в'яжу просто до ось цього маркера. Коли я буду біля цього маркера, включу камеру, покажу, що буду робити далі. Так, дов'язую до ось цього маркера. Зараз я можу цей маркер зняти. Зараз у мене буде виворітній ряд. Але ось тут при поворотному в'язанні, коли ми робимо вкорочений ряд, потрібно запобігти появі дірочки. Тому що якщо я продовжу так в'язати, потім ось в цьому місці не буде щільності і буде дірочка. Є багато способів це зробити. В цьому випадку я використаю спосіб перекрученої петлі. Переді мною виворітня петля, я її просто перезнімаю на праву спицю, ниточку за роботу і затягую. Так, виходить, ніби у мене на спиці 2 петлі. Тепер зараз я буду пров'язувати звідси ось сюди 54 петлі, тобто до наступного маркера. В'яжу по візерунку до маркера.
51, 52, 53, 54. Маркер, повертаю роботу. Чи залишати маркер? Я думаю, що немає сенсу. Ось ці петлі, які будуть вказувати на те, що поворотний ряд закінчений, вкорочений ряд закінчений, їх і так буде дуже добре видно. Ще звернула увагу на те, що забула вам сказати, для чого мені ось цей вимір, який ми міряли, висота грудей. Він для того, щоб ми розуміли, звідки нам починати, чи правильно у нас ось тут, тобто від петель плеча до виточки має бути ось та висота, яку ми наміряли. Ось так. Далі, по лицьовому ряду я буду в'язати, якщо дивитись, ось зараз я ось тут, виходить, що так дивитись, і зараз я буду пров'язувати ось ці 54 петлі знову. Ось так, я їх пров'язала тільки що. Тепер я їх буду в'язати лицьовим рядом ще раз. 54 і плюс оцих 4. Ось. Поворотна точка, дивіться. Для того, щоб запобігти появі дірочки, перед лицьовою петлею я буду робити накид від себе. Ось так. І продовжую роботу. Я в'яжу по візерунку за 58 петель. Але зараз дов'яжу 54 і покажу вам, що я буду робити з ось тим накидом. 50, 51, 52, 53. І ось та петля, яку я перевертала. Я її таку чуть-чуть піднімаю і пров'язую за передні стінки, ось це все разом, ось так захоплюючи, пров'язую класичною лицевою 54. І плюс 4 петлі я ще додаю. Які петлі стоять по черзі, так я і в'яжу 1, 2, 3, 4. Ось так вкорочений ряд закінчено. Ось сюди я пров'язала. Тепер я повертаю роботу знову ж таки на виворітню сторону. І зараз я буду в'язати ще один вкорочений ряд. І куди буду в'язати? До першої поворотної точки з 4 петель. Ось так.
Тобто я дов'яжу 58, це виходить 62 петлі я зараз пров'яжу. Дивіться, я ось цю першу петлю буду робити знову повернутою. Тобто всі виворітні петлі я буду робити ось так, зняла і ось тільки, щоб не згубити те, що було на спиці. Зняла, закинула ниточку за спицю і потягнула. Навіть так добренько потягнула, щільненько. І поїхали. Пров'язую. 58 петель зараз я пров'яжу. І тоді повернусь, покажу, що я буду робити з ось тим накидом. Ось я дов'язую до накида. Ось він у мене. Тепер дивіться. Зараз це у мене виворітня сторона, і я маю ось цей накид з наступною петлею поміняти місцями, таким чином, щоб накид залишився по виворітній стороні. Ось так я роблю. На праву спицю знімаю і накид, і наступну петлю. Далі накид лівою спицею перезнімаю, правою спицею підхоплюю петлю за роботою, ставлю її перед накидом і пров'язую ось дві разом лицьовою і ще на лицьову. Ось так. Це виходить, що я дві пров'язала і ще плюс пров'язую дві. Ось цих 4 петлі я захопила. Тепер я знову буду в'язати лицьовим рядом і ще буду додавати 4 петлі. Тобто ось так, туди-сюди я буду в'язати виворотніми лицьовими рядами і захоплювати плюс, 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 плюс по 4 і потім ще 4 рази по 3 петлі в кінці. Ось. При цьому буду робити ті прийоми, щоб запобігти появі дірочки. Перед лицевою петлею я буду робити накид, перед виворітньою петлею я буду виворітню петлю повернутою. Це називається спосіб німецький. І так я буду в'язати, поки я аж не дійду до петель підрізу. Зараз я це все на камеру показувати от повністю всі ряди не буду. Я думаю, що вам це зрозуміло. Якщо якісь є питання, якщо щось не зрозуміло, напишіть в коментарях, я постараюсь відповісти, пояснити, або, можливо, зробити ще одне відео. Тим більше, що зараз в мене в планах є ще один цікавий проект регланом зверху. Тому, якщо буде багато питань під ось цим відео, що щось, можливо, я не доказала чи не зрозуміло розказала, то відео можна записати ще одне. Так, в'яжемо вкорочені ряди поворотні, ось так, як я показала. Ось дійшла до моменту, де у мене був накид, і по лицьовому ряду. Зупинюсь на цьому моменті, можливо, комусь щось буде тут незрозуміло. Дивіться, накид, і після накида стоїть виворітня петля. Якщо я в'яжу виворітній ряд, значить при тому, коли поміняю місцями накид з наступною петлею, у лицьовому ряду у мене накид має залишитись за роботу. Тобто в будь-якому випадку на виворітній стороні. Накид за роботу, виворітня петля по лицевій стороні і пров'язую виворітньою петлею ось цих разом накид із виворітньою петлею. Ось так. Так, поворотний ряд зараз у мене 4 петлі я тільки що захватила, тепер у мене лишається до підрізу 12 петель. З цього моменту я буду в'язати 4 рази, захоплюючи по 3 петлі. Після того, як 12 петель лишається вже не по 4, а по 3 додавати. Я дов'язала крайній лицьовий поворотний ряд. Ось такий вигляд має. Звідси ми почали додавати, додавати, додавати. І ось так, навіть тут видно цей зрізаний ряд. Я повертаю роботу, роблю перевернуту петлю і пров'язую. Тут я під'єднала нитку, трошки недобре, що вона у мене тут закінчилася, але вже не хотіла перев'язати. Хоча швів тут немає, тому якось з цієї ситуації треба було виходити. Зараз я пров'язую крайній виворотній ряд, в кінці покажу вам один маленький нюанс і перейду на кругове в'язання. Дов'язую крайній поворотний ряд. Дивіться, получається 1, 2, 3 петлі я пров'язую. Можу знімати вже маркер і повертаю роботу.
Зараз я покажу ось цей момент. Тепер у мене буде йти круговий ряд, тобто я вже повертати назад поворотніми рядами не буду. І тут нам потрібно зважити на те, що ось, щоб запобігти появі дірочки, потрібно зробити якусь іншу маніпуляцію, тому що якщо я зроблю накид і потім буду з'єднувати його з цією петлею, ну от мені він помітний. Я робила його ось там біля, де закінчувався у мене комірець. Ну от мені хочеться чогось іншого, тому що я буду робити? Я зроблю обвиту петлю. Дивіться, що я зроблю. Я перекину ниточку на цю сторону, петлю з правої спиці переведу на ліву, обкручу її ниткою, ось так, і поверну назад. Все. Я починаю в'язати по колу. Ось ця петля. Коли я сюди дойду, пройшовши по колу, я покажу вам, що я з нею зроблю для того, щоб його було непомітно, щоб не було тієї дірочки. Тепер дивіться, зараз покажу, що вийшло. Я зв'язала такий, ніби як от мішечок. Ось так. Тут видно ось цю зламану лінію. Всадку забезпечує воно набагато краще, ніж якби тут не було ось цих виточок. Тому я їх роблю. Далі я буду в'язати по колу. Ще покажу нюанс з цією петлею, але після того буду закінчувати це відео і продовжу з рукавчиками і з закриттям петель уже в наступному. Так вийшло дуже довге. В'язатиму стільки, скільки потрібно мені, саме мені буде довжини. Ну, або, точніше сказати, наскільки мені вистачить ниток. Ось так. Дякую вам за перегляд. Гарних вам рівненьких петелечок, міцного здоров'я, мирного неба над головою. Пока-пока!